Бог не виїхав з України. Він лишився ось тут, серед нас, там, де наші міста в руїнах, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах, церквах, метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України. За оперцем солдатом став, він між ворогом зводив стіни, а кулі не розпиняв. Бог не виїхав з України. Як під обстрілом знову ми, закриває крильми своїми і не рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України. Е, плаче з нами, йому теж болить. Бозі тільки нема переміння, він той самий завжди, кожну мить, до останньої навіть битви буде поруч, не відійде, чує кожну просту молитву. Поміч наш, ім'я святе, заспіває ще хором солов'їним, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав. Він ніколи не лишить нас.